Вітаю всіх, доброго дня недільного всім. А я, я йду на роботу, ровер сьогодні не їде. Сьогодні ровер припаркований, стоїть на парковці. Я так захотів трохи раніше вийти, ну буває так, я раніше й виходжу, щоб посидіти ще десь так ось тут в ліску. Але зараз сидіти там немає як, бо комарі кусають. От. Що хочу поділитися з вами. Вихідний короткий в мене. Е, такий собі, знаєте, відсипний, скоріше всього. Да. Поспілкуватися з знайомими хотів вчора, сходив, але в них е, не вийшло. Часу в них не було. Якби зайняті так двадцять хвилин побув, та й пішов. Та й пішов відпочивати. Я вам скажу, що <laughs> не дуже відпочив. На роботу в неділю йти на ніч. Ну, бажання немає, але ж треба. А хочу поділитися, дивіться, яку теж інформацію якби скинули мені люди, що в Україні оце є Т Ц К, е, оце все, ну, я його називаю бандитське угрупування, не знаю, як хто відноситься. Що воно було сформовано за день до початку повномасштабного вторгнення. І то, що говорив, чекайте, бо оса хоче вкусити. То, що, то, що говорив перед початком, е, той, якого називають найкращим, бо не втік, там ще якось. Те, що він говорив, що шашлики, це все, що то все неправда. Хоч самі американці, які це все діло знали, вони попереджали, що буде повномасштабне вторгнення. А я вам скажу, це все було договорняк зі сторони правлячих в Україні, зі сторони правлячих в Росії, ну і, звичайно, Заходу і тих, хто попереджав, що буде повномасштабне вторгнення. Винищення просто людей, слов'янської нації. Ті, які є корінними жителями чи тої сторони, чи цієї сторони. Тому якщо люди не схаменуться, просто не стануть на шлях, то, що вони дійсно є люди, буде біда далі йти. А беззакон, беззаконня буде продовжуватися. А правлячі ці структури, якщо вони не покаються, понесуть дуже страшне покарання. Знаєте від кого? Все може бути. Бог терпить до певного часу. Так що, всього найкращого. Мені Божого благословіння в дорозі до роботи і на роботі, а вам Божого благословіння.